Мої вітання! Мене звати Маркіна Світлана. Я сертифікований тренер з кібергігієни та експерт з комп'ютерних дисциплін. Одним із напрямків комп'ютерного спрямування є цифрова грамотність, а це передбачає в свою чергу вивчення текстового редактору Microsoft Word для державних службовців органів прокуратури. У цьому році була розроблена загальна короткострокова програма використання текстового редактору Microsoft Word для роботи державного службовця органів прокуратури, яка складається з десяти найактуальніших тематик, а саме технологічна підготовка ділової кореспонденції, робота з графічними об'єктами, такими як смарт-арт, таблиця, піктограма, зображення, а також автоматизована робота з елементами документа і з додатковими елементами, з такими як колонтитули, піктограми, виноски та гіперпосилання. Сучасний освітній процес вимагає від мене оновлювати, впроваджувати, порівнюючи різні версії текстового редактору Microsoft Word, синтезуючи їх через потреби для державного службовця органів прокуратури за сьогоднішніх реалій як в форматі онлайн, так і в форматах офлайн. На сьогодні Microsoft Word – це не тільки програма для створення, редагування, форматування та е, оформлення е, текстів різної складності та спрямування, а також можливість додавати до текстових документів різний ілюстративний матеріал, ефективно використовувати вбудовані інструменти, зберігати документ в різних форматах тощо. Долучайтеся та ласкаво просимо до загальної короткострокової програми використання текстового редактору Microsoft Word в роботі державного службовця органів прокуратури. Сподіваюсь, вам програма сподобається і стане в нагоді для виконання своїх посадових обов'язків, а також самоорганізації в робочому процесі.